Отже, найбільш затребувана тема – взуття на сезон осінь-зима дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять п'ять. Розповім як про базу, яку варто закрити в своєму гардеробі, так і про трендові моделі, на які теж варто звернути увагу, якщо ви готові додати в свій гардероб щось більш вишуканіше та цікавіше. Ну а з вами, як завжди, Anastasiia Krivitska. Тут все про моду та стиль, тому обов'язково підписуйтесь, щоб не пропускати нові корисні відео. Отже, розпочнемо з Knee-High Boots, тобто це чоботи до коліна. Це основа гардероба на холодний сезон. І тут маємо безліч стильних моделей від класичних до авангардних, на масивній підошві, тонкій охайній або на елегантних е, маленьких підборах kitten heel, або ж навіть на високих підборах-шпильках. Це класика. Це класичний і стильний вибір, який можна носити як із пальто, так і з теплими пуховиками. І такі чоботи поєднуються як з джинсами, так і з сукнями і спідницями. Більше того, більшість сучасних трендових чобіт практичні та універсальні, які не лише доповнять різноманітні образи, а й залишатимуться актуальними роками. Але все дуже залежить від моделі, а їх тут дуже багато. Наприклад, давайте розглянемо, які найактуальніші, щоб ви зрозуміли, які підійдуть для вашого гардеробу. Жокейські, ще їх називають чоботи в стилі наїзниці, або верхової їзди, або чоботи труби. Ковбойки, також називають їх казаки або козаки. Kitten Heels – це високі чоботи, але з маленькими підборами, ще ці підбори називають підбори чарочки. І байкерські, нова трендова модель. Які ж обрати? Звісно ж, залежить від вашого смаку, побажань, враження, яке хочеться скласти, тобто вашого стилю. Наприклад, жокейські додадуть трішки грубості вашому образу, вони будуть більш зручні, тому що без підборів. І це гарний повсякденний варіант на роки. Ковбойки, тобто це чоботи в стилі вестерн, чудові тим, що мають маленькі стійкі підбори, вони зазвичай широкі, мають витягнутий носок і своєрідний загострений верх халяви. Але така модель для мінімалістів може бути надто акцентною. Якщо ж ви навпаки хочете додати в свій образ більше акцентності, тоді це ваш варіант. Чоботи Kitten Heels – це модель з маленькими гострими підборами, підборами-чарочками до п'яти сантиметрів. Мають гострий носок, я такі чоботи маю, супер зручні, дуже їх люблю і вони дуже універсальні. Але все-таки ось ці маленькі підбори не всім можуть підійти. Тобто не всім можуть бути зручні, хоча вони зручні, я маю на увазі, не всі готові будуть носити підбори щодня. Хоча в цілому модель досить зручна, універсальна, тому що і з лосинами, і з джинсами скіні можна носити, і зі спідницями та сукнями. Виглядають вони розкішно. І саме ця модель додає елегантності, тому ідеально підійде тим, хто полюбляє стиль old money, тиху розкіш, мінімалізм, класику та вишуканість. Головне, щоб підбори були до п'яти сантиметрів, тоді це дійсно буде зручно. Є ще такі чоботи з високими підборами, тобто підборами-шпильками. Ця модель Для виходу, для вечірніх та святкових нарядів вона виглядає дуже ефектно, але в повсякденному житті не найпрактичніший варіант. І нова трендова модель в байкерському стилі, або ж її ще називають мотокор. Це широкі чоботи з металевими деталями, пряжками, шипами, ланцюжками і так далі. Вони виглядають дуже грубо, тому чудово підійдуть для бунтарського стилю, коли хочеться чогось акцентного і навіть такого агресивного. Я вважаю цю модель не найуніверсальнішою для повсякденного гардеробу, не вічною, тому додаємо в тому випадку, якщо вам хочеться урізноманітнити свої наряди, додати такої трішки акцентності в образи. Окремо розглянемо таку модель, як Slouchy Boots. Це тип взуття відрізняється м'яким, трохи таким недбалим силуетом. Їх головна особливість в тому, що вона має таку трішки зморщену об'ємну халяву, що утворює складки по висоті взуття. Зазвичай такі чоботи виготовляються з більш м'якої шкіри або замші, щоб цей матеріал природно спадав та створював ці складки. Вони можуть мати різну висоту від трохи вище щиколотки до коліна. Є моделі, наче балон, така куля, досить дивно це виглядає, але зате в такій моделі точно сніг не западатиме в халяву. І завдяки своєму вільному силуету Slouchy Boots легко комбінується з вузькими джинсами, спідницями та сукнями, додаючи образу об'єму. Тому мені особисто ця модель дуже подобається. Вона універсальна, можна носити як під облягаючі штани та лосини, джинси, скіні, і можна зробити їх такою гармошкою, що додає наряду відразу характеру, а можна як звичайні чоботи носити, тобто трішки їх витягнути і зробити більш прямими. Саме ось ця моя модель на підборах Kitten Heel, про які я розповідала раніше, вона трішки slouchy, тобто вона вільна, її можна ось так гармошкою зібрати, тому говорю за власним досвідом. І вона в мене вже, здається, третій чи то вже навіть четвертий рік, я вже й не пам'ятаю, так, так швидко час летить, що я вже не пам'ятаю, коли їх придбала. Тому, як бачите, вона досі актуальна і універсальна. Гарна модель, яку я часто рекомендую своїм клієнтам. І особливо ефектно ці чоботи виглядають в поєднанні з міні та відкритими ногами, тому що створюють контраст об'ємів, а на фоні таких об'ємних чобіт ноги виглядають завжди більш стрункішими. Хоча, знову-таки, є різні моделі, у мене більш стримана, але в будь-якому варіанті такі чоботи мають бути достатньо вільними в ікрах, щоб був ось цей простір між ногою та чоботами. Наступна модель – це чоботи-панчохи. Це чоботи вище коліна, наче панчохи, наче колготки. Але це можуть бути чоботи як дійсно, наче колготки, повністю облягають ногу, вони такі зі стрейчових матеріалів, які тянуться та стягуються на ногах. А можуть бути більш вільні варіанти, тобто все-таки під такі чоботи можна ще принаймні надіти лосини. Я особисто пам'ятаю ще той час, коли вони були актуальні минулого разу. Ох, прийшов вже той час, коли я також кажу, що тренди повертаються. <laughs> Але такі чоботи ми більше не носимо на джинси скіні. Ми поєднуємо їх з шортами, з міні-спідницею або з спадаючою сукнею міні та міді довжини, але тільки не на джинси. Практичність цієї моделі в тому, що вони майже повністю закривають ноги і зберігають тепло, але можуть часом бути незручними в зоні коліна. Все дуже залежить від моделі, звісно. Також зверніть увагу на різноманітність кольорів, які пропонують дизайнери. І такі чоботи є як на підборах, так і без, тому можна знайти свій універсальний варіант. Ця пара стане гарною базою, якщо ви не уявляєте свій зимовий гардероб без спідниць, а особливо в міні-довжині. Вони виглядають дуже ефектно, яскраво, миттєво приковують увагу, тому їх так полюбляють знаменитості. А ось додавати таку пару в свій гардероб вже вирішувати вам. Отже, ми розібрали найактуальніші моделі високих чобіт. А зараз можете зробити маленьку перерву на каву чи чай, а я тим часом вип'ю свій колаген, тому що забула зранку. Коли починається ця сірість, похмурість та холод, моя шкіра завжди стає тьмяною, сірою, опускається, і це реально щоразу, коли починається холодний сезон. А минулого року мій косметолог порадила пропити колаген саме від бренду Perla Helsa. Я помітила ефект вже через тиждень і була приємно вражена, тому що, чесно сказати, була трішки скептично налаштована, але за тиждень буквально шкіра стала більш пружною, свіжою, сяючою, якоюсь живою і нормальною. В цьому році я вирішила знову повторити і пропити колаген, але вже колаген саме нектар. Минулого разу пропивала морський колаген. Він теж дуже класний, я дуже рекомендую. А цей колаген містить вітамін С. Це дуже важливо, тому що це допомагає краще засвоюватися йому. А ще тут є гіалуронова кислота, і він має такий приємний смак манго-ананас. Мені дуже подобається. А ще мені подобається, що це дуже зручно. Буквально ось так трішки наливаєш собі зранку. На голодний шлунок зранку це краще робити. І випиваєш. Це реально смачно. І твоя шкіра, нігті, волосся отримують комплексну підтримку зсередини. Ну а так як я зараз проходжу курс системних ретиноїдів, у мене все на світі всохне з ніг до голови, і волосся, на жаль, випадає, тому я ще замовила омега три зі сто відсотків рибячого жиру і з печінки тріски саме.
Омега – це взагалі те, що практично завжди потрібно припивати, особливо жінкам, для підтримки всього на світі. І я завжди рекомендую всім своїм подругам бренд Perla Helsa і вам також. До того ж, я маю для вас знижку по промокоду krivitska десять, десять відсотків на всю продукцію від бренду Perla Helsa. Посилання та промокод обов'язково залишу в описі під цим відео. Від щирого серця рекомендую. Далі давайте розглянемо напівчеревики. І так, базові моделі – це, звісно, челсі, берці, ботильйони. Але і ці моделі також є різні. На плоскій підошві більш такого класичного та мінімалістичного дизайну. А саме такі моделі я рекомендую додати собі в базовий гардероб, тому що це буде довговічна модель, універсальна модель, яка з усім стилізуватиметься. Також вони є на масивній, грубій, широкій платформі. Вона зручна тим та практична тим, що в холодний сезон підіймає нас над холодною землею і в ноги не так холодно. Але виглядає така модель досить грубо та масивно в образах, тому враховуйте цей момент і враховуйте свій гардероб. Також така модель є на підборах, це стосується ботильйонів, і підбори тут теж різні. Широкі, низькі, широкі, високі, широкі, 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 я вже запуталась, шпильки, kitten heel, наче всі назвала. Також з'явилася нова трендова модель, це напівчеревики в байкерському стилі, тобто теж цей motorcore. І для поціновувачів стилю вестерн напівчеревики казаки. Це теж зручний базовий варіант зі стійкими підборами та красивим гострим носочком. Отже, як бачите, варіантів дуже багато, а які ж моделі обрати, все дуже залежить від вашого образу життя, клімату в вашій країні, вашого стилю, одягу, який ви найчастіше носите. Тому, якщо потрібна допомога, звертайтеся за консультацією, хвилинка самореклами. <laughs> До напівчеревиків також можна віднести угг. Для мене особисто це база на холодний період, на погоду, коли вже найважливіше це наше здоров'я. Серед усіх моделей найпопулярнішою та найуніверсальнішою стала модель Ultra Mini. Вона дійсно чудово стилізується як з джинсами, так і брюками повної довжини. І також чудово з трикотажними сукнями та навіть з лосинами. Цю модель стали відшивати не лише бренд угг, і багато варіантів знайдете ви вже і в мас-маркеті, тому купувати оригінальну модель чи ні, вирішувати вам. Я особисто в минулому році купила собі в чорному кольорі, просто їх обожнюю, заносила з усім.
Це дійсно універсальна, дуже зручна і тепла модель. Але, окрім ugg, стильною теплою альтернативою можуть стати лофери з хутра. Дуже затишна та цікава модель, не така заїжджена, як ugg, але також слугуватиме за таким же принципом. Тому якщо вам набридли усі ці ультра-міні ugg, чи вам особисто чомусь не подобається така модель, то більш класичним варіантом чудово стануть хутряні лофери. Або ж ще одна така трендова, прям зимова модель – це місяцеходи, їх ще називають moon boots. Ці об'ємні утеплені чоботи підходять не тільки для гірських схилів, але й для міських прогулянок. Ця модель ідеальна для сильних морозів або поїздок на природу, кудись в гори, в Карпати. Вони забезпечують максимум тепла та захисту, вони є чудовим вибором для спортивного або такого невимушеного стилю. Це надійний вибір для найхолодніших днів. Хоча місяцеходи не найуніверсальніша модель для поєднання з класичним гардеробом. Вони чудово підійдуть до пуховиків, спортивних костюмів і джинсів. Але якщо ви хочете носити брюки, якесь пальто, то до цього варіанту вони не дуже підходять. Тому я не рекомендую їх як базову модель, але як модель, щоб утеплитися і виглядати цікаво цієї зими, можна розглянути. Тепер давайте трішки поговоримо про деталі, на що варто звертати увагу, якщо бажаєте додати саме модну пару взуття. І перш за все, це матеріал. Цього сезону, як ніколи, актуальне замшеве взуття, воно додає образу м'якості, елегантності і пасує як до casual стилю, так і до більш елегантних луків. Особливою популярністю користуються замшеві черевики в натуральних відтінках коричневого або бежевого, а також глибоких бордових кольорів, що стали трендом цієї зими. Ще один модний матеріал цієї зими – це лакована шкіра. Глянцева поверхня додає взуттю виразності, особливо якщо це ботильйони або високі чоботи з платформою, наприклад, чи з підборами. Лакові матеріали чудово поєднуються з пальтами та плащами і створюють образ, що привертає увагу. Вони додають ефектності. Такої ж ефектності додадуть і моделі з текстурованої шкіри, наприклад, зі зміїним принтом або з тисненням під крокодила. Таке взуття додає екстравагантності та дозволяє зробити акцент на ногах навіть у стриманих образах. Тому, якщо вам хочеться додати трішки більше акцентності в свої повсякденні наряди, якщо у вас досить мінімалістичний гардероб, хочеться ефектності, то ось такі моделі дуже рекомендую. Окрім цього, звертайте увагу на мис взуття. Він має бути або квадратним, або гострим. Це виглядає сучасно, актуально, стильно. В цілому носок має бути трішки витягнутий. Це не лише данина моді, але й елемент, який візуально подовжує ноги, додаючи образу елегантності та виразності і Це допомагає струнити силует. А для тих, хто надає більше перевагу практичному взуттю, то квадратний носок є чудовою альтернативою, яка теж додасть образу сучасності та зручності. Взагалі, на що варто також звернути увагу, це на взуття з різними акцентами, такими як металеві деталі, пряжки, заклепки та інші декоративні елементи. Такі деталі додають взуттю сучасного вигляду, що добре поєднується зі стилем гранж або кежуал, створюючи образи з особливим характером. Але тут порада: намагайтеся робити акценти на чомусь одному. Тобто, якщо ви хочете зробити акцент на взуттю, тоді так, додаємо ось такі цікаві трендові деталі. А якщо хочете зробити акцент саме на одязі, тоді обирайте більш класичні моделі. Взагалі, в цілому, я завжди рекомендую спершу закрити свій базовий гардероб, а тоді додавати цікаві акцентні речі в свій гардероб, і таким чином ви ніколи не прогадаєте з покупкою, ніколи не створите образ, який виглядатиме занадто акцентно, занадто яскраво. І наостанок щодо модних кольорів. Цієї зими серед взуття модні саме насичені відтінки, які додають образу глибини та елегантності. Серед таких кольорів особливо виділяється винний, бордовий. Бордовий виглядає благородно, добре поєднується з класичними зимовими кольорами. І такий колір взуття гармонійно підкреслить як діловий стиль з пальто та офісними штанами, так і повсякденний образ з джинсами. Також дуже актуальний колір – це колір оливки. Оливкове взуття чудово підходить до стилів casual і мілітарі. Воно добре поєднується з бежевими, пісочними, кремовими та іншими нейтральними відтінками. Тому, на перший погляд, може здатися, що його досить важко стилізувати, але по факту ні. Цей колір дуже універсальний. Класичний коричневий та його відтінки від шоколадного до карамельного. Це просто must-have колір цього сезону, і це по факту теж базовий колір. Коричневе взуття додає тепла та натуральності образу і добре поєднується з бежевими, кремовими, зеленими і навіть темно-синіми кольорами, і бордовим також. Взагалі усі ці кольори являються як базовими, так і трендовими, тому сміливо додаємо їх до свого гардеробу. І усі ці кольори чудово поєднуються між собою. А додавання взуття в модних відтінках допоможе освіжити гардероб і зробити ваші зимові образи більш різноманітними та виразними. Отже, чи вдалося вам вирішити, яке взуття додати в свій гардероб цього сезону? Пишіть обов'язково в коментарях. Взагалі, на жаль, однією парою не обійтись. Для того, щоб створювати стильні, цікаві та теплі наряди в холодний період, потрібно все-таки декілька пар в гардеробі. Дуже важливо враховувати усі ці моменти, які я щоразу повторюю. Це клімат, образ життя, стиль життя, стиль вашого гардеробу, до якого хочеться прийти або який вже є у вас. Я дуже надіюсь, що це відео було корисним та цікавим для вас, і воно роз'яснило деякі моменти. Буду дуже вдячна за підтримку каналу. Ви знаєте, як це зробити: це поставити палець вверх, написати коментар та підписатися, якщо ви ще досі цього не зробили. Це для мене дуже важливо, оскільки це допомагає розвивати мій канал. І ще крутіше, якщо ви будете ділитися цим відео з друзями, рідними або навіть в сторіс. Завчасно дякую, обіймаю і чекаю вас в наступних відео. Цілую, Настя!